16 лютого – День єднання України. Майже рік триває повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. А 14 лютого 2022 року на тлі попереджень американської та західноєвропейської розвідки про можливу війну президент Володимир Зеленський підписав указ про започаткування нового свята 16 лютого – Дня єднання. Тоді, на початку лютого 2022 року, мало хто вірив у те, що Росія дійсно розпочне велику війну. А День єднання ще раз нагадав, що саме у єдності наша сила і міць. Взимку 2022 року лунало багато застережень щодо дати початку російського вторгнення. Тоді Росія вже стягнула багатотисячні війська до українських кордонів під приводом так званих навчань. У західних ЗМІ лунали попередження, що вторгнення станеться саме 16 лютого. Українці намагалися не піддаватись паніці та жити звичайним щоденним життям. Указом президента було встановлено нове свято – День єднання. Це було зроблено з метою консолідації суспільства, стійкості духу та зменшення психологічного тиску. Адже, як ми пам'ятаємо, у лютому 2022-го всі стрічки новин майоріли страшними заголовками про наближення війни. В умовах війни, обстрілів, блекаутів та щоденних трагедій День єднання набув особливого змісту. Це чергова нагода нагадати світу, що ми боремося і будемо боротися за свободу та щасливе майбутнє.
В цей день можна згадати про народні традиції, надягти вишиванку, прикріпити до одягу синьо-жовту стрічку. Звісно ж, в умовах війни не слід забувати, завдяки кому ми стоїмо, та зробити донат на Збройні Сили України. А головне, всі ми віримо та докладаємо максимум зусиль, щоб у 2024 році святкувати День єднання у вільній Україні.